Доброго вечора. <clears throat> Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні будуть аналізувати все те, що сталося за сьогоднішній день, і взагалі думати. Ви знаєте, саме важче українцям дається думати. Думати взагалі важко, як казав один розумний чоловік у світі, мільярдер Джон Рокфеллер. Та? Мільярдер Джон Рокфеллер казав, думають у світі всього лише два відсотки населення. А я думаю по п'ять-шість разів в день, казав Джон Рокфеллер. Так от, для того, щоб Україна вижила, перемогла, хоча хтось каже, перемога – це ілюзія. Ні. Для того, щоб Україна вижила, а виживання України в війні – це і є перемогою, українцям потрібно думати. На превеликий жаль, думати ніхто не хоче. Чому? Ну, тому що думати майже нікому. Ви знаєте, я водив екскурсії ці два дні. Два дні я не виходив в прямі етери, два дні я не викладав аналітичні відео, тому що два дні я водив екскурсії по місту Сокиряни. По своєму рідному місту Сокиряни Чернівецької області я водив екскурсії. Я добився цього. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року це перші екскурсії, які заїхали в місто Сокиряни. Вдумайтесь, в одне з найкращих міст в Україні по археології, історії, культурі. З дев'яносто другого року перші екскурсії, і то завдяки моїм титанічним зусиллям. Тому що мені говорять, а, а хто такі сокиряни? Ми возимо туристів в Карпати. А я кажу, а сокиряни краще Карпат. І люди, які приїхали, які деякі з них бували в багатьох країнах світу, сказали, так сокиряни краще Карпат. І Дністровські кручі, каньйони краще Карпат, і скельні печерні монастирі краще Карпат, і історична культура, пам'ятники архітектури краще Карпат. І наша північно-бесарабська кухня, мамаличка шкварочками, сметанка, бринзочка, грибочки, підливочка краще Карпат.
Чому я кажу? Тому що коли я їхав вести першу екскурсію, мене підвозив один сокирянець. Ми говорили про Сокиряни, нам було страшно, як, як місто, місто, яке колись входило в десятку, в десятку райцентрів при колишньому Радянському Союзі, вдумайтесь, маленькі Сокиряни входили в десятку райцентрів при колишньому Радянському Союзі по економічному росту, по е- людському потенціалу. А зараз воно розвалене, зараз воно зґвалтоване. І зробили це не рашистські окупанти чи інші окупанти, зробили свої українці. Ми говорили, сумували, і він сказав, ти знаєш, а майже всі розумні виїхали з Сокирян. Страшно, страшно, але я, я згідний з цим усім. Дуже багато людей розумних, талановитих, фахових, професійних виїхало з України. Передусім, тому що не бачило ніякого потенціалу для свого розвитку. Передусім, що їм надоїло жити, виживати, кланятись, цілувати чоботи. Знаєте, страшно, страшно. Хто захоче допомогти, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один Е вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку. Допомагайте, рідні. Якщо зможете, ваша допомога мені зараз дуже потрібна. Приєднався до нас пан Сергій Гончар. Я радий вас бачити, пане Сергію. І він пише: дуже чудові мандрівки рідної Сокирянщини. Мені дуже сподобалось. Так, пане Сергію, важкувато було водити екскурсії, тридцять два градуси, тридцять три духоти. Я після операції, після хвороби не розхожений. Але зціпивши ж зуби, я робив свою справу, тому що, тому що потрібно було це зробити. Початок я зробив, а далі все в руках Божих. Ну і давайте по темі стріму. Ви знаєте, сьогодні можна багато про що розказувати. Можна розказувати про те, що Верховна Рада хоче загнати всіх українців до двадцяти п'яти років на фронт. Про це сказав народний депутат України Федір Веніславський. Він сказав, що до двадцяти п'яти років ми будемо змушені, ми будемо змушені мобілізувати на фронт. Ну, до цього давно йшло. До цього давно йшло, цього вимагала, вимагали Сполучені Штати Америки. Вони казали, що ми припинимо давати зброю, якщо ви не призовете в армію молодь, тому що старі діди не виграють війну в Росії.
І, скоріше за все, після того, як українську молодь до двадцяти п'яти років погонять на фронт, американці дадуть зброю. Можна багато говорити про аспекти, потрібно воювати вісімнадцятилітнім чи не потрібно воювати вісімнадцятилітнім. Я буду про це мовчати. Хоча, знаєте, хтось сказав би, а якби твоя дитина пішла на фронт, що би ти сказав? Знаєте, я не знаю, що би я сказав, коли моя дитина би пішла на фронт, але я скажу одне. Моя дитина би не косила би, моя дитина би не тікала через кордон в Молдову. І я, якщо в мене був син, він би пішов на фронт, тому що у нього були б мої гени. Скажу прямо. Але легко говорити, коли в тебе нема сина, так? Тому я промовчу, скажу свою думку дуже просто. Ми не витягуємо війну, тому що ми в'язалися в прямий бій з Росією. Прямий бій. Я завжди казав, що Росію треба передумати. Е, не перестріляєш усіх росіян, їх сто сорок мільйонів. Дуже велика Росія по території. Вона може розосереджувати ракети, вона може розосереджувати заводи, військові бази. Територія дуже велика. І це враховували німці, коли робили план Барбаросса. Пам'ятаєте, план Барбаросса, по якому Гітлер і його фельдмаршали, генерали зрозуміли, що не можуть виграти війну величезної Росії, величезного Радянського Союзу. Тому що дуже багато людей, велика територія. Вони не могли, німці, окупувати всю територію Радянського Союзу. Вони просто розчинилися би в місцевому населенні. Отако, як, ну я не знаю, як капля води. Тому вони хотіли моторами, моторами німецьких танків перетнути територію Радянського Союзу, дійти до Москви і взяти Москву до зими сорок першого року. Не вийшло в них. Не вийшло. Не вийшло, тому що є така річ, як доля, фатум, випадок. Не вийшло, тому що хто ж не хотів завоювати Росію? Японці, Наполеон, Гітлер. І де вони? Я веду до того, що українцям не потрібно було вв'язуватися в пряму війну. Ми вв'язалися в пряму війну, просто в пряму війну. Уже не позиційну війну, а в пряму війну. Ракетно-бомбові, дронові удари постійні. І зараз ми пожинаємо те, що я говорив у дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять третьому році я казав, що потрібно переводити, і пан Сергій Гончар не дасть мені збрехати. У дві тисячі двадцять третьому році я сказав, що потрібно переводити нашу військову промисловість на Нашу, нашу, <clears throat> нашу промисловість на військові рейки. Казав, казав, не перевели, не перевели. У нас до сих пір не виробляються навіть патрони. Хотіли е- виділити гроші на завод по виробництву снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрових. Гроші кудись зникли. Вирішили купляти снаряди за кордоном, переплачувати, робити відкат. Коротше кажучи, бардак. Бардак. Сьогодні є допис Станіслава Краснова, да, українського націоналіста, в якому він каже, не треба панікувати, ми тримаємо фронт, допомагайте фронту, ідіть, мобілізуйтеся, ми тримаємось, три роки назад було гірше. Україна виграє війну, але потрібно викоренити корупцію, тому що саме корупція знищує Україну зсередини. Саме корупція гребе гроші з воєнного бюджету. На воєнному бюджеті наживаються купа чиновників, депутатів, блатних приближених. Питання, хто буде боротися з корупцією? Усі незалежні журналісти, правозахисники, які боролись з корупцією, або сидять по тюрмах, або повтікали. Або під слідством вже сидять тихо, як миші. Тому Станіслав Краснов написав «Боротися з корупцією», знаючи, що з корупцією не буде кому боротися і що корупція погубить Україну. Ось таке сьогодні у нас. Можна поговорити про те, що Т Ц К закривають, тому що хтось у рашистів почав думати головою, і рашисти почали бити по обласних Т Ц К. Дуже проста система – вибивати обласні Т Ц К, де архіви, де В Л К, де все, все, все. Тепер вимушені закривати обласні Т Ц К і роззосереджувати як. Ну от як попробуйте роззосередити військову частину в місті, да? Подрібнити. Ну це військова частина. Можна зайняти позиції кругової оборони. А як ти візьмеш і подрібниш Т Ц К? Ну як ти візьмеш? Ну, коротше кажучи, з кожним днем у нас все більше і більше проблем. Проблеми йдуть накатом, тому що Україна загнала себе в гроб корупцію. Оце все, що ми зараз маємо, це наслідки корупційної системи в Україні, де хабарі беруть від дитячого садка до уряду. Все. Корупція згубить Україну. Що можна сказати? Приєдналася пані Люба Яремкевич. Пані Люба Яремкевич, я її теж радий бачити.
І дякую за те, що вона підтримує. Пані Ірина Шелінкова приєдналась. Добрий вечір, пані Ірина. Добрий вечір, дорога рідна пані Ірина Шелінкова. Коротше кажучи, коротше кажучи, на фронті ми втратили два села. В Донецькій області і в Запоріжжі ми втратили два села. Рашисти зайшли в два села. Страшні бої на Покровському напрямку, страшні бої на Донеччині. При... Приєднався пан Сергій Сіроман. Вітання з Хмельниччини. Дякую, пане Сергію, дякую за ваших земляків. У мене була, е, у мене була, пане Сергію, е, екскурсія з міста Хмельницького. Ваші земляки з міста Хмельницького були п'ятого числа в Сокирянах на екскурсії. Подивіться, будь ласка, Сокиряни, стрілка Хмельницький. Я зняв коротенький шорт «Сокиряни, стрілка Хмельницький» з туристами з міста Хмельницького в знаменитому Сокирянському яру, якого боялися яничари. Ви знаєте, можна багато про що сьогодні говорити. Переливати воду про е, російсько-азербайджанський конфлікт, про те, що Росія гоне великі е, колони військ в Арменію для того, щоб правильно повторити С В О в Азербайджані, говорити про те, що може бути велика війна там, на Закавказзі. Можна багато про що говорити, але, чесно кажучи, я дуже стомлений, і ви це бачите. Дуже стомлений, тому що дві доби в тридцять два градуси я працював по сім годин екскурсоводом, викладаючись на двісті п'ятдесят процентів. Тому що я не знаю. Це були перші екскурсії на моїй рідній Сокирянщині в Сокирянах з дев'яносто другого року, чи може будуть останні. Бог один знає. Ви знаєте, дякую, пане Сергій Сіроман, я радий, що ви бачили. <clears throat> Ви знаєте, мені дуже важко. Мені дуже важко, тому що я розумна людина, фаховий офіцер, не потрібний своїй державі. Скільки я міг би зробити? Але мене знищували. Мене все життя знищували, мене все життя плюндрували, мене все життя мучили, тільки тому, що я українець, тому що я розумний. Пам'ятаєте, які слова сказав земляк, коли мене підвозив на першу екскурсію? Він сказав, розумні люди, Ігор, давно повиїжджали з міста Сокиряни. Без розумних людей ми не побудуємо України. А вороги України з дев'яносто другого року робили все, щоб розумні люди тікали, виїжджали з України. Згадаємо, скільки розумних патріотів було вбито, посаджено в тюрми, зникли безвісті на Україні з дев'яносто другого року.
Якось так. Підсумовуючи те, що я сказав, вибачаюсь, я дуже стомлений, але вирішив не пропускати етер. Я скажу, пан Михайло Дідух приєднався. Дякую, пане Михайло. Так от, я скажу дуже просто. України хватить до осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Без зброї, без прямих поставок С Ш А, без загальної мобілізації, якщо ми не подолаємо зараз хоча б на четверть корупцію в Україні, тому що це розкрадання вже переходить, давно перейшло всі межі. Якщо не буде загальна мобілізація, якщо Україну не поставлять на рейки, я вже не знаю, на які рейки її класти. Розумієте, Україна дотягне тільки до осені. Без американської зброї, без загальної мобілізації, коли будуть йти всі жирні, головаті і блатні, Україна не вистоїть. Тому що села у нас на Сокирянщині пусті. Трактористів, комбайнерів, слюсарів, будівельників, простих українців вигрібають усіх – сліпих, кривих, глухих, хворих. Але ними росіян не зупиниш. Росіян може зупинити тільки фахова професійна українська армія, озброєна, озброєна сучасною, останнього слова технікою. Тоді ми можемо їх зупинити. Але для цього потрібно побороти корупцію. Коротше кажучи, коло, з якого Україні важко вийти. А саме страшно, знаєте що? Знаєте, що саме страшно? А саме страшно наші люди, які цього не хочуть розуміти. Саме страшно наші люди, які цього не хочуть розуміти. Саме страшно наші люди, яких перетворили в безмовних рабів. Безмовних рабів, які бачать, що Україна гине, а мовчать, мовчать. Навіть на кухні до своєї жінки бояться сказати. Українці завжди помирали за волю, за Україну, за землю, за волю. Україна у нас ще є. Землі в українців немає, волі немає. Віра. Віра в Бога похитнулася. Віра зараз нагадує дискотеку дев'яностих або комсомольські збори вісімдесятих, коли натовпом валили туди, тому що потрібно було йти. А вірити в Ісуса Христа, Христа по-справжньому, робити добро, не грішити, не робити зло, в Україні ніхто не поспішає. Вибачте, будь ласка, я Так, є внутрішній наказ підготуватись на евакуацію Верховну Раду і Кабінет міністрів на Західну Україну. Ви знаєте, про це говорили, що чиновники будуть тікати на Західну Україну. Я скажу просто, якщо Верховна Рада і чиновники втечуть на Західну Україну, це буде розвал України. Це буде розвал України. Якщо чиновники Верховна Рада тікають у Львів, починається розвал України. Тому що навіть кат українського народу Сталін не тікав з Москви. Сталін, кат українського народу, не тікав з Москви. Ц К К П С С Комуністичної партії Радянського Союзу не тікало з Москви. Усі е, сини Сталіна були на фронті. Усі сини членів Ц К К П С С, е, Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу були на фронті. Все. Сталіну пропонували евакуацію на Урал. Там в Єкатеринбургі навіть підготували бункер для Сталіна, який зберігся до цих пір. На Ютубі є бункер для Сталіна в Єкатеринбурзі. Сталін сказав: я Москву не покину. Тому закінчується наука. Якщо Верховна Рада з чорношляпим Стефанчуком рване на Львів, чиновники рвануть на Львів, почнеться хаос, анархія, безпреділ, який зараз вже йде, і Україна розвалиться. Я сказав правду, тому що, тому що я все життя говорив правду, а зараз в страшні часи. Міняти свою думку не збираюся. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Велике прохання. Хто зможе, допомагайте. Мені зараз дуже непросто. Дякую вам. Доброї ночі і дякую друзям в чаті за підтримку.